Нашого ефіру зараз. Пане Ігоре, вітаємо вас, раді бачити. Слава Україні!
Вітаю вас, взаєм, героям слава.
Пане Ігоре, ну така сумна новина в Росії, щось одна за одною сьогодні сиплеться. Навіть не знаю вам, яка більше подобається. Автобус з вантажівкою поранених і ще не поранених військовослужбовців врізаються. В Орловській області горить нафтобаза, а головне управління розвідки повідомляє про те, що якось на стоянках сушки російські загоряються і локомотиви з пальним. Чи бачите ви активізацію зараз нашого відпрацювання по законних воєнних цілях на території країни-агресорки?
Це, мабуть, карма така, вони того заслуговують, тому відбувається. І наші представники Сил оборони України активно їм в цьому допомагають. І боротьба продовжується, незважаючи на досить складні ситуації по фронтам. Ми, Україна і Сили оборони продовжують боротися за свою свободу і незалежність. Не все так гарно у ворога, і на Близькому Сході відомо в Сирії питання. Ну і тут, я думаю, по фронтам важкий період пройдемо і вийдемо на вирішення питання щодо стабілізації.
То давайте детальніше і поговоримо про те, що ворога не слава Богу в Сирії. Мені здається, це має і військовий, і геополітичний також вплив. Головне управління розвідки зі свіжою новиною сьогодні виходить і повідомляє про те, що росіяни скиглять навіть через складнощі евакуацію своїх солдатів і не можуть домовитися із тамтешньою вже новою владою про те, аби зберегтися, аби просто навіть евакуюватися, авіацію свою з Хмейміма вивести також військових. Кажуть, що вони колоною там виходять близько тисячі, але їх же ж там було від 7 до 8 тисяч за різними оцінками, чи 7,5. Ну і флот свій теж забирають уже з Тартуса. Наскільки це погано, куди вони все це будуть дівати і чи вплине це в військовому плані? Бо я так розумію, що не дуже та кількість військових і авіації на перебіг війни в Україні.
Зима у нас це саме так. Їм би зараз розібратися, щоб відтіля забратися з меншими втратами, а втрати вже є і, можливо, будуть далі. І питання, хоча їх пропаганда показує, що там якби домовляються і що бази зможуть зберегти, але насамправді це відрізняється від того, що насамправді там відбувається. І тому ми знаємо, що основні сили, які залишались, це військово-морська база в Тартусі, Хмеймі авіаційна база, кораблі вийшли, щоб, так сказати, не попасти з суходолу під удару, але, скоріше всього, будуть виходити і базу звільняти, а по Хмеймімі намагаються щось змінити, покращити для себе ситуацію і перегнати літаки, транспортні літаки вже зайшли важкі туди для того, щоб забрати по максимуму щось і як.
З точки зору сил, які вони можуть перекинути, ці там 7 тисяч плюс-мінус, я думаю, багато що не зроблять, і то їм треба ще якби добратися. А тут іде процес не найкращий для них і велике питання. Тому по-любому ми бачимо, що це буде затратно для Російської Федерації здійснення всього цього. Потенціал цього хаба, через який відбувалась підтримка всіх структур, які у них працювали з Африки, підірвалася таким чином, і це буде проблема. Тобто, з точки зору коштів, вже вони витрачають набагато більше, чим це відбувалося раніше. Значить, цей баланс перерос в дисбаланс, і це нам на користь, зрозуміло. А по силам в найближчий час буде з'ясовано, тобто морські, авіаційні, сухопутні, що вдасться їм передислокувати і в якому стані вони будуть. Тобто очікувати, що по силам суттєво що зміниться, я думаю, недоцільно. І глобально це такий посил, як аналізують західні фахівці по стану, значить, команди навколо Трампа, і він уже сам висловлює деякі говорив, що рекомендують повиводити відтіля і з України <clears throat> Путіну ці війська. Ну, вже одну рекомендацію, мабуть, росіяни почали виконувати, і в цьому допомогли різні угрупування Сирії. Можливо, в подальшому дослухається і спільнота світова, допомагаючи Україні всіляко, теж допоможе Путіну зробити це і по Україні.
А наскільки дійсно, пане Ігоре, ось такий крах Путіна військовий, політичний, іміджевий, хоч який там в нього імідж, та ну, залишків, демонструє і його слабкість на фоні потенційних розмов про можливі переговори для того ж Трампа, як ми вже згадали?
Путін сам не вважає таким чином. Більш того, він, незважаючи на сирійські обставини, він бачить, що це таке по часу вікно його можливостей до 20 січня, і він намагається реалізувати це на фронтах в першу чергу, підвищує градус, кидає туди ресурси, які залишаються на поточний час, хоча там понесли високі втрати за останні місяці, незважаючи на це, захопити якомога більше землі, територій наших, з усім, що там для нас, безумовно, головне люди, але маємо, що маємо, і найбільш запеклі важкі бої, як ми бачимо, йдуть на Східному фронті і на Курщині.
Мгм. Мгм.
тому що це визначено як пріоритетно для нього, і тому намагаються збирати сили додатково Херсонщина і Запоріжжя, ці напрями, але на все зразу, як раніше, вже сил не вистачає, і тому на цих напрямах, якби, ну, поки завчасно говорити про потужні наступальні дії. Підготовка, відповідно, є, вона була і більше місяця тому, але оскільки сил не вистачає, ну, от відбувається таким чином. Тому ситуація глобальна змінюється, і нам треба, скажімо, перетерпіти, нам треба організуватися і виконати завдання відносно зупинення просування. І тут напрямі тільки два, нічого там нового вундерваффе ніхто не придумає. Нам треба, от американці активізувалися з допомогою по озброєнню техніці і отримати, але не просто, а значить, та, яка б допомогла діяти безпосередньо на цих фронтах, про які ми з вами обговорили, і вирішення в прискореному порядку питання мобілізації, а це означає укомплектування військовослужбовцями бригад, які в першу чергу на лінії зіткнення воюють, а також формування резервних бригад для того, щоб стабілізувати цю ситуацію.
Угу.
Тобто тут це є об'єктивні закони війни, і вони вимагають швидкого вирішення цих питань для того, щоб застабілізувати ситуацію і тоді, значить, працювати над перспективами майбутніх переговорів відносно зупинення ведення бойових дій.
Пане Ігоре, Курська область, стримуємо ми там за різними оцінками, ну, вже майже 60-тисячне угруповання ворога різного пошибу, наскільки розумію я. Водночас про роль північно-корейських військових знову активізувалися цього тижня повідомлення і від Пентагону, і від нашої розвідки. Очільник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко говорить про те, що не варто перебільшувати, а що північнокорейці вже закінчуються навіть дуже, а не не закінчуються. Так, їх готували до ведення в бій як піхоту, підвозили до лінії. Зараз багато чуток про цих корейців, які не закінчуються, але це не так. Водночас командир відділення 24-го штурмового батальйону «Айдар» Станіслав Бунятов з позивним «Осман» повідомив, що в бій північнокорейці пішли тиждень тому, а наше головне управління розвідки каже про те, що вони готові до штурмів. Що треба розуміти, де вони, ці північнокорейські ховрашки, і наскільки вони ще складні змінити?
Принципово поки ще по такої кількості не зможуть вони це змінити, але є відповідна підготовка загальна з радянського типу озброєння.
Крім того, там намагались їх адаптувати, навіть якісь маленькі підрозділи, які застосовували дрони, вчили. Но так чи інакше, оскільки їх не заводять бригади, ну, дивізії там от можуть бути по такій кількості, чи там бригади, а тільки підрозділами, тому що, скоріше всього, бояться росіяни, що тут якісь, ми ж бачили, побігли там 15 чи скільки вони їх бігли, це ж неспроста. І тому вони, скажімо, до своїх частин приєднують, ну, там підрозділи, розбираються роту, батальйон, не більше, скоріше всього, там. І, ну, масове застосування таким чином вряд чи ми побачимо, а таке вкраплення, я б сказав би, в структури підрозділу частини Збройних сил Російської Федерації відбувається, і на такому уровні вони ведуть бойові дії в складі російських підрозділів і частин. Тому суттєво і потужно такого не відбудеться, але треба розуміти, так чи інакше, це сила, воєнна сила, яку нашим хлопцям, оборонцям треба буде знищувати. Ну, чим вони і займаються зараз на Курщині.
За що ми їм і дякуємо. Так, жива сила – це те, чим і воює, звісно, Путін, кидаючи піхоту, кидаючи ось такими штурмами. З'являлися повідомлення в медіа про те, що мало чи не на Покровському напрямку бачили північних корейців. Чи зараз говоримо тільки про місце локації як Курщину цього контингенту?
Є повідомлення теж в іноземних засобах відносно того, що крім Курщини вони можуть з'явитися, ну, вірніше, є ознаки, але треба перевірятися поглиблено і так далі. По схемі, тобто треба перевіряти, хоча якщо одна справа, вони там, вони ж таку ширму роблять того, що корейці допомагають росіянам, відстоюють свої землі на Курщині. А тепер, якщо з'являється в Україні, значить тоді Північна Корея як держава вступає, це ж не добровольці, це не, скажімо, дикі гусі даже, а це військові підрозділи Збройних сил Північної Кореї.
Так. Кореї.
Тобто, якщо так і на території України, то це юридично по міжнародним законам означає, що ця країна вступила в війну, цю широкомасштабну війну, і, на жаль, вона буде уявляти собою четверту ядерну державу, яка воює з Україною. Безпосередньо, зрозуміло, Російська Федерація, а за спиною у неї Китай своєю ядерною там потугою, Іран, який має ядерну зброю, але її ще не масштабував. Ну і тепер Північна Корея теж має ядерну зброю. Оце так Салліван довів ці, значить, стриманої ескалації до такого рівня подій в цій нашій широкомасштабній війні, де ми боремося з терористичним ворогом.
Да, тепер Салліван каже, лавина зброї їде в Україну. За це ми, звісно, дякуємо, але хотілося б швидше і якось більш рішуче від них бачити в належний на той час. Але історія не знає ні умовного вже часу, ні минулого, тож рухаємося далі. А відтак, якщо дійсно будуть помічені війська Північної Кореї в складі військ російських окупаційних на нашій території українській, законі міжнародно визнані, то, чи як ви бачите, пане Ігоре, тоді питання миротворчої місії, яке підтримує в різних амплуа Франція, Британія, Італія, втім, до якої обережно ставиться та сама Польща, хоча вона поруч мала би якось теж більш активно говорити про миротворчі війська і контингент, вона стане більш реальною до реалізації, адже ці задіюють війська ядерної країни, так чому би, може, не тільки миротворців, а на загал європейську армію якось долучати вже до тієї війни нашої, яка боронить і безпеку всієї Європи?
Ну, я з вами погоджуюсь принципово, але треба знати, де знаходяться зараз наші союзники. Я б сказав би, в осмисленні ситуації з тим, яким чином вони застосовують свої сили і засоби. І, на жаль, вони ж починали з шоломів і бронежилетів і пройшли свій шлях за ці 3 роки, але не настільки, щоб вже і воювати. Хоча просуваються далі добре. На початку року, ми пам'ятаємо, Макрон ініціював відносно того, що повинні фахівці бути, і зайти, і допомагати, і так далі. Яка реакція в більшості була на це? Але час іде, і вже реально обговорюють ці питання, але тут є принципове питання відносно того, що, скажімо, поки на поточний час ці війська, там невеличка їх кількість, 40 тисяч, передбачається в вигляді військ, які будуть на кордоні розділення, тобто після зупинення ведення бойових дій.
Угу. Угу.
Що стосується поляків, то ми бачимо вже рік, як у них трансформувалася допомога, і вони зараз допомагають, скажімо, за рахунок того, як би що дорожче взяти. І тут питання відносно того, що та спочатку допомагати, а потім, значить, во що ти вилізся. Ми пам'ятаємо, значить, коли там в 22-му року вони сприяли МіГ-29 передачу, так перелетіли, залишили американцям, які там не хотіли, щоб вони попали до нас. І потім, оскільки самольоти не могли передавати нам, то колеса відвинтили і вже запчастини, колеса запчастини, все решта самольоту запчастини. Це одна була позиція поляків. А зараз вони, бачите, цілий рік, то вони є можливості передавати, але вони спочатку говорили, що це спільне рішення з НАТО повинно бути, потім вони говорили, значить, що не можуть виконувати такого роду завдання.
Угу.
А потім конкретно стало, що треба скільки і що заплатять. От ми таким чином добрались до підходу якийсь, але це теж вторинна, хоча не дуже гарна позиція нашого союзника стратегічної Польщі, а зараз використовується все вже в підготовчі процесу виборів президента. І ми бачили, яким чином це впливає по Європі, в Америці, в тому числі, значить, це торкнулося таким чином і поляків, і цієї держави. На жаль, поки ще, ну це не означає, що вони будуть відмовлятися, тому що це включення в цю глобальну гру зі своїми підходами. Там є більш вагомі ігроки, і поведінка, в тому числі поляків, буде по великому рахунку залежить від позиції цих, да, ігроків, незважаючи на те, що Туск говорить, що все вкрай, тільки Польща і нічого.
Угу. Залежить.
Ви, мабуть, як Америка first, так і Польща first. Ну, десь так.
Ну, будемо дивитися. Та. Пане Ігоре, безмежно вдячна вам за вашу позицію і фахові коментарі, за те, що час для нас знаходите. Раді бачити вас завжди. До зустрічі.
Дякую навзаєм.
Дякую. На все добре.